На території Кременецького лісотехнічного коледжу в межах програми президента «Зелена країна» посадили мільярдне дерево. Дерево висадив ветеран російсько-української війни, а тепер інженер з лісозаготівлі філії «Подільський лісовий офіс» Леон Наконечний разом із п'ятикласницею Софією Коломієць.
Мільярдне дерево посаджено.
За 40 років стажу посаджено не одна тисяча дерев. І надіюсь, це дерево і ще мій стаж буде продовжуватися, ще прийдеться садити, але емоції сьогодні зашкалюють. Це дуб звичайний, він буде рости 100 років, а потім при хорошому збереженні він може достояти до 300 і 600 років. У нас є такі приклади, як
Із 2021 по 2025 рік на території Тернопільської області висадили понад 9 мільйонів дерев, каже начальник відділу лісового господарства філії «Подільський лісовий офіс» Ігор Гуменюк. За його словами, проєкт «Зелена країна» мав на меті збільшити площу лісів в Україні.
Проводимо саме статистику, ми ведемо облік. В цілому по Україні було заліснено понад 100 тисяч ділянок лісу різних деревних порід, оскільки висадка дерев проводиться відповідно до кліматичних умов. По Тернопільській області площа лісів за період проведення акції з 2021 року зросла на 399,5 гектара. Тобто реально площа лісів збільшилася.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.